Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами розглянемо дуже важливу тему, яка називається самообмеження. Що таке самообмеження? Дивіться, ось наші дві шашки стоять поруч. Так, можна сказати, що це міцна позиція. Ми з вами вчили, що якби був напад, ні я не зможу побити, ні ви не зможете побити, бо шашки захищені. І так це дійсно так і залишається. Але є одна проблема. Дивіться, коли шашки стоять поруч на сусідніх клітинках, бачите, шашка попереду заважає рухатися моїй шашці, яка позаду. Тобто для моєї шашки замість двох варіантів ходів я маю лише один. Тобто моя шашка обмежена моєю іншою шашкою. Це і будемо використовувати. Дивіться, ми можемо своєю дамкою взяти і напасти на цю шашку. Втекти з діагоналі бою вона не може, заважає ж своя. А на будь-який хід вбивається. І дуже часто через це втрачаються інші шашки. Наприклад, шашка стоїть по центру. Бачите, вона не встигає добігти до дамок через обмежену шашку. Ми вбиваємо дві. На будь-який хід будемо вже перемагати. Пішли сюди, суперник став в опозицію, ми почекали, зачинили його. Така перемога. Наприклад, ось таке положення. Нам треба не забувати, що ми самі можемо створювати самообмеження. Тобто, така позиція, наприклад, перше, що приходить на думку, якось перехоплювати цю шашку, щось думати, але ж є набагато легший виграш. Жертвується шашка. І тепер два варіанти. Або ставимо заставу, або використовуємо самообмеження. Суперник не може побігти, він пішов, ми побили. Він пішов, почекали, перемогли. Або, наприклад, ось таке положення. Бачите, наша шашка не дозволяє нам ніяк відрізати цю лінію. Нападати на ці шашки немає сенсу, суперник просто піде в дамки і все. І знову ми граємо в нічию. Нам це не підходить. На цю нападати не можна, вона відійде з лінії нападу. І на цю нападати не можна, він піде в дамки. Як перемогти? Використовуємо самообмеження. Поставили. Хоп, все. Шашка обмежена, вона нікуди втекти не зможе. Ми на неї напали. А ця шашка також програється, бо вона потрапляє до нашого удару. Вона нікуди не може втекти, бо вона знаходиться по центру. Пішов, побили. Дві, на будь-який хід, опозиція. Таке положення. Що можна тут зробити? Якщо будемо просто мінятися, ну це нічия. Суперник побіжить в дамки, ми побіжимо в дамки.
Згадуємо про самообмеження. Виконуємо жертву двох, самообмежили шашку, все, вона й не може сюди йти, та напали на неї. Така поразка. Куди б він не пішов, б'ється дві. А ось тут згадуємо, якщо суперник стає в опозицію, відходимо на декілька клітинок, запираємо. Наступне положення. Як тут, наприклад, можна нам виграти? Бачите, суперник вже майже добіг до дамок. Напад ні до чого не призводить, суперник пробігає та нічия. Використовуємо самообмеження. Обмежили шашку, після чого напали на неї. Суперник добігти не встигає. І на будь-який його хід опозиція. Такий приклад. Дивіться, нам немає сенсу віддавати дві. Одна дамка не втримає одразу три. Тим більше на різних діагоналях. Але ж ми можемо використати принципи самообмеження. Віддали одну, побудували самообмежену шашку, після чого напали. Що робити? Сюди пішов, вбили три. Сюди пішов, вбиваємо дві, стаючи на двійник, після чого запирання. Ну, а просто на будь-який хід. Знову вбиваємо на двійник. Так, він за хід від кишеньки ми почекали та перемогли. Тому самообмеження потрібно знати і використовувати. Розберемо ще один приклад, де можна використовувати самообмеження. Дуже часто виникає наступна ситуація. Дивимося, в нас вже є дві дамки, потрібно провести третю, а суперник стоїть на діагоналі, відрізає нас та не дає цього зробити. Щоб дамку провести, нам потрібно пройти всі ці діагоналі. Для цього дивимося, суперник стоїть на косяку, займаємо вільний косяк дамкою не на центрі. Він нас, наприклад, перехоплює. Відходимо. Зробили хід, він пішов, напали. І він відходить з цієї лінії, начебто все, дорога вільна, можемо бігти в дамки. Але не забуваємо, самообмеження працює завжди. Якщо зараз ми підемо до дамок, скільки ходів залишається в нашої шашки? Лише один, лише по цій діагоналі, по двійнику. Ви не зможете нікуди втекти. А якщо я нападу на цю шашку? Все, шашка програється і нічия. Дві дамки вже одну не спіймають. Це потрібно запам'ятати. Коли ми проганяємо суперника з діагоналі, ми завжди дамку переводимо. На цій діагоналі залишаємося на косяку, але в іншу сторону. Він відходить, ми пішли. Тепер, якщо суперник на нас нападе, хоп, в нас є куди втекти. Він знову нас перехопив. Так, тепер він тримає нас на трійнику. Переводимо дамку на трійник.
Хай сюди. Якщо суперник не дає нам походити, виконується тихий хід, після якого нападаємо. Суперник знову відходить. І бачите, нам не можна йти вперед. Знову працює самообмеження. Так, тут все одно є перемога, але її знайти вже не так легко. І я дуже часто бачив наступне в грі. Ви не даєте побити, суперник сюди йде. Ви йдете – напад. І ось так гралися, доки нічия не відбувалася. Ніхто не міг перемогти. А все було б набагато легше, якби після того, як ми захопили лінію, перевели б дамку на іншу сторону, і після будь-якого ходу суперника вже можна вести шашку до дамок. Він нападає, ми відходимо. Хоп, самообмеження немає, можна йти, все. Трикутник Петрова і перемога. Але що робити, якщо вже спіймалися в самообмеження? Дивіться, це працює лише в цьому куточку. Після нападу ми закриваємося і після його ходу ми не відходимо дамкою, відкриваючи дорогу, а йдемо дамкою з центру. Дивіться, суперник же не може стати на центр. Не може, ми його поб'ємо. Він повинен відходити. Після чого вже є два варіанти. Або одразу йдемо шашкою, на напад можна закритися і потім провести. І на будь-який хід суперника займаємо центр іншою дамкою. Після чого йдемо в куточок і переводимо сюди, щоб знову у нас не було самообмеження. Наприклад, зараз сюди йти не можна. Знову самообмеження. Пішли сюди, суперник чекає, напад, дамка, трикутник. Те саме і з іншої сторони. Не поспішаємо бігти шашкою вперед, як тільки можемо. Спочатку потрібно позбавитися самообмеження. Стали дамкою. І знову важливо залишати за собою цю лінію. Чому? Бо ми відійшли, він знову її захопив. Просто пішов, він пішов, і ось тепер можемо рухатися. Хоп. Перевели. Самообмеження немає, можна йти. Провели третю, перемогли. І ще один момент. Ви спросите, а якщо ж він напав? Все просто готуємо погрозу петлі. Йому потрібно відходити, почали вести. І перемога. Тому самообмеження – це дуже широке поняття, яке часто використовується в шашках. Наприклад, ви побачили як в звичайній грі, так і в грі дамками. Знову повернемося до прикладу зі звичайними шашками. В цьому випадку білі можуть виграти навіть проти 4 шашок суперника. В чому причина? В самообмеженні. Нападаємо, погрожуємо побити дві. І так виходить, що ця шашка також стоїть під нашим боєм. На будь-який його хід б'ється раз, два, три.
І остання шашка вже ловиться в опозицію. А тепер перейдемо до практики. Спробуйте самі повирішувати наведені комбінації. Перша позиція. Друга позиція. Тепер таке положення. Наступна. Таке вже розглядали. А тепер така. У суперника дві дамки, він пішов третьою шашкою, хоче провести її в дамки. Як не дозволити йому цього зробити та виграти цю шашку? А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Тренуйтесь, грайте і отримуйте задоволення від гри. Всім гарного дня і до нових зустрічей!